Майбутні зірки спорту з різних областей України з'їхались в Шостку на чемпіонат України з акробатики серед юніорів, який розпочався 25 березня в нашому місті. Близько півтора десятка команд і більше 150 учасників, не дивлячись на непогоду, зібралися в спорткомплексі «Свема», щоб продемонструвати свої спортивні навички і визначитися з переможцем. Про те, як проходила церемонія відкриття чемпіонату України, що вперше відбувся в Шостці, наш наступний сюжет. Останнім часом в Шостці все частіше почали відбуватися події всеукраїнського рівня. Цього разу спорткомплекс «Свема» зібрав майже 200 учасників, тренерів та суддів чемпіонату України серед юніорів з акробатики. Це стало можливим в першу чергу завдяки нещодавно проведеному в будівлі ремонту, який відповідає європейським стандартам, говорить старший тренер відділу спортивної акробатики в місті Шостка Валентин Герасименко.
В зале температура нормальная, условия для проведения соревнований, ну, одни из лучших на Украине. Я думаю, что мы не только поднимем свою шосткинскую акробатику, а и акробатику Украины.
За словами Валентина Васильовича, він сам особисто ініціював в Міністерстві спорту проведення змагань такого рівня саме в нашому місті. І присутні не могли не оцінити високого рівня організації чемпіонату.
Підготовка до наших змагань прекрасна. Дорожка міжнародного стандарту відповідає всім вимогам. Ну, на відмінно.
В свою чергу, державний тренер Раїса Мовчан висловила бажання проводити в спорткомплексі «Свема» і наступні змагання, можливо, навіть ще більш високого рівня. На офіційній церемонії відкриття чемпіонату України з акробатики серед юніорів був присутній мер Шостки Микола Нога, який побажав учасникам легких змагань і уникати травм.
У нашому місті проходить таке серйозне відповідальне змагання з усієї на всю Україну. Бажаю вам усім спортивних перемог. Спорт – це сильно, спорт – це круто, спорт – це перспективно.
Депутат Шосткінської міськради Галина Слизовська вручила учасникам змагань невеличкі солодкі подарунки для підтримки енергії. А президент Шосткінської федерації акробатики, депутат міськради Ірина Шилова привітала всіх гостей чемпіонату і побажала перемоги найдостойнішому.
Мы постараемся, чтобы эти соревнования прошли в атмосфере добра, дружбы и взаимопонимания. Всего вам доброго!
Юних акробатів запашним короваєм вітали дівчата з народного хореографічного ансамблю «Джерельце», а учасники ансамблю сучасного танцю «Let's Go» подарували спортивний танок і підняли настрій перед початком змагань. Сумську область на чемпіонаті представляли 16 акробатів з Шостки. Решта учасників віком від 9 до 18 років з'їхались до нашого міста з 14 областей України, в тому числі міст Києва і Севастополя. Лише команда харківчан не змогла добратися до Шостки через складні погодні умови.
Та не дивлячись на величезну конкуренцію, старший тренер шосткинських акробатів Валентин Герасименко висловив надію, що наші спортсмени зможуть гідно представити Сумщину і стати на п'єдестал пошани.
Пока наша шосткинская акробатика среди юношей одна из лучших. Мы среди спортивных школ занимали и вторые, и третьи места. Мало кто из тренеров рискнет и скажет: мы займем первое, второе, пятое. Я просто скажу, мы будем бороться за призовое место. Это наша мечта. А там в конце <laughs> посмотрим.